Вітаю, брати, сестри. Слава Богу за цей чудовий день, який Господь нам дарував, і що ми можемо в цьому дні прославляти нашого Господа, довірятися Йому і також роздивлятися Слово Господнє і сприймати для себе те, що Він для нас говорить. І сьогодні в притчах <clears throat> хочу зачитати третій розділ, третій вірш. Нехай, каже, милість та істина не залишають тебе. Перев'яжи ними шию твою, напиши їх на скрижалях серця твого. І якщо ми подивимося на те, як Господь показує нам, що треба робити, і коли Божа ласка була над людьми, як Господь проговорив, що каже, напиши їх. І євреї, якщо подивитися в сьогоднішній час, в цьому вірші Соломон говорить про божественні принципи, як милість та істину, то і наставлення, то євреї це зробили трішки по-іншому. Вони стали прив'язувати на шию, пов'язку робили, і робили записували на серці, якби, оці пов'язочки і причеплювали їх. І іудеї це сприймали пораду як буквально. Прикріплювали це до руки, до лоба тіфан, дві маленькі коробочки, такі манюсінькі-манюсінькі, і носили їх. І це як святе письмо, щоб ти написав його, щоб оці заповіді, все, що повинно бути, щоб цей послух був, щоб нав'язати на себе, сприймаючи щастя і що це буде щастити в цьому, вони буквально це сприймали. Але людська натура, вона тяжіє за такими речами, як тягарі такі, вони падають, гріхи. І це треба завжди напоминати нам. Це зовнішні речі, які людину тягне до цих зовнішніх речей. А ми надаємо занадто багато значення цим всім речам. Але Бог хоче, щоб ми милість і істину сприймали від Нього і жили по цій милості і істині. І щоб ми наближалися не тільки устами своїми, а і серцем своїм, язиком своїм шанували Господа. І щоб серце наше не було далеко від Бога, щоб воно було близько десь. Щоб ми не зосереджувались на зовнішніх речах, а на те, що вічне, і хай милість і істина буде з нами завжди. Хай Бог благословить нас. Амінь.